Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні буде знову відео про роботу на Ютубі. Хто не знає і не бачив, в мене є така серія відео, плейлист цілий з тим, де я ділюся якимись своїми знаннями і досвідом роботи на Ютубі в сфері блогерства. Мій канал існує вже два роки, до того в мене був досвід роботи і журналістом, і піарником, і маркетологом. Словом, у мене є якісь певні знання, навички і досвід, якими я хочу ділитися з вами. І ось серія цих відео, вона, власне, про це. Отож, сьогодні будемо говорити про те, який формат обрати для своїх відео, для свого каналу. Але наголошую одразу, це відео буде корисне для новачків. Якщо ви давно вже працюєте в цій сфері і, можна сказати, це вже все пройшли і знаєте, то це відео для вас не буде актуальним, але якщо ви тільки починаєте або тільки хочете почати і не знаєте, який формат для себе обрати, то це відео, сподіваюсь, буде вам корисним. Отож, сьогодні в темі закулісся блогерства ми будемо говорити про те, який формат обрати для своїх відео в кадрі чи за кадром. Але перед тим, як ми розпочнемо, підпишіться на мій канал, щоб не пропускати такі відео і відео іншого характеру, які є у мене на каналі. Також буду дуже вдячна, якщо поставите лайк цьому відео, якщо, звісно, воно вам сподобається і якісь нюанси ви візьмете для себе. А також завжди чекаю на ваші реакції, на ваші коментарі, на ваші якісь поради, запитання. Все це внизу. Переходьте, підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. Я впевнена, що для кожного блогера-початківця це таке, знаєте, одне з ключових питань і страхів, який формат для себе обрати. Ось так в кадрі бути, чи е, щось показувати, щось робити і начитувати текст за кадром. Я не є дипломованим спеціалістом в цій сфері, я ділюсь виключно своїм досвідом, якоюсь такої інсайдерської інформації, яка є у мене, тими напрацюваннями, які я вже спостерігаю впродовж своєї роботи. І просто щиро хочу допомогти тим людям, які прагнуть створити свій канал, прагнуть розвивати його українською мовою, але з якихось причин мають якісь страхи і цього досі не зробили. Тому хочу ще й бути для вас таким невеличким мотиватором. Тож, коли і кому варто обирати формат е, відео себе в кадрі? В професійних колах це називається стендапом, коли от е, журналіст там чи ведучий в кадрі, там з мікрофоном чи без, так, там в повний ріст чи м, середній план е, є в кадрі безпосередньо, це називається стендапом. Обирайте для себе такий формат, якщо ви почуваєтеся впевнено. Тут це просто надзвичайно важливо, особливо якщо ви початківець.
Якщо ви соромитесь, якщо ви не можете сфокусувати свій погляд і тримати тривалий час його, якщо ви не можете думати, коли ви розмовляєте на камеру ось так, тет-а-тет, <laughs> можна сказати, то такий формат краще не обирайте, а розпочніть із відео з закадровим текстом. З часом, якщо ваша тематика відео передбачає наявність особистості, наявність людини в кадрі, ви до цього прийдете, але вам потрібно ще звикнути. Звикнути до себе, до свого вигляду, до свого голосу, для, до постановки себе як блогера. І важливо ще тут над собою постійно працювати. І як би банально це не звучало, але найкращий варіант – це репетиції перед дзеркалом. От спробуйте, станьте перед дзеркалом і просто промовте той текст, який ви планували говорити на камеру, кілька разів. І можете збоку, в принципі, себе ще й записувати, і потім ви побачите, що якщо ви це за десятим разом скажете, це буде набагато впевненіше, це буде набагато переконливіше, і е, з часом ви дійсно до себе звикнете і будете почувати себе набагато вільніше і комфортніше у кадрі. Метод е, людини у кадрі я застосовую зазвичай тоді, коли у мене є якась класна тема, є якась класна розмова, але мені бракує відеоряду, якогось відео, яким я можу ілюструвати те, що говорю. Наприклад, це стосується тих тем, коли я розповідала про будівництво і ремонт нашого будинку. На той момент в мене не було достатньо кадрів, якими я могла би це все продемонструвати і показати. Звісно, так було би краще і наочніше, коли ти в кадрі те, про що ти розмовляєш, розповідаєш. Але у мене не було такого відео, а інформація була цінна і важлива, і я хотіла її донести, то ось використовувала <laughs> себе як ширму для цієї інформації. Такий метод теж працює. Але мені, до речі, за це в коментарях, що от краще б ви показували е, там ремонт, а не себе, бо, ну, але є такі моменти, коли дійсно вам бракує е, відео, або, наприклад, ви не відзняли якийсь фрагмент, який був ключовим, але про це сказати варто. Або ж у вас є якась своя особиста думка, і тут важливо, щоб ви були в кадрі. По-іншому, ваша якась така особистісна картина, вона не складеться, і глядач не сприймає її, е, власне, як вашу особисту думку. Ну, тому в таких випадках я все-таки раджу вам бути у кадрі. Також формат у кадрі найчастіше застосовують, коли є тематика типу запитання-відповіді. Ну, це зрозуміло, коли ви там просто, наприклад, зачитуєте якісь запитання, на них відповідаєте, то це якби логічно, коли людина у кадрі.
Дуже часто помилка буває у початківців, це дивитися не в об'єктив, а в екранчик камери, або, наприклад, якщо там знімаєте на телефон, дивитесь не ось тут в камеру, а, наприклад, на себе в екрані. Це насправді так досить складно дивитися в об'єктив, дивитися в глибину, і, але це дуже важливо, це зоровий контакт з глядачем. Коли потім глядач дивиться ваше відео, він дуже сильно це відчуває, розуміє, чи ви на нього дивитесь, чи дивитесь кудись отак крізь нього і якби, ну, в тому ж напрямку, але все одно цей контакт втрачається. І це також дуже часта помилка у початківців, бо до цього треба звикнути. Як робила я? Я уявляла собі, що ось там в екранчику, навіть не в екранчику, а в об'єктиві всередині сидить моя мама, і я розповідаю їй. Не знаю, чому <laughs> саме мама, але мені так було найкомфортніше, найпростіше звикнути. І я часом, якщо теж відчуваю якийсь дискомфорт, так можу собі робити, уявляти, і це спрощує мені завдання набагато. Просто запам'ятайте собі одну просту істину, що зоровий контакт – це найважливіший ваш зв'язок з аудиторією. І те, наскільки довго ви зможете затримати глядача на своєму відео. Взагалі, в аналітиці і статистиці Ютубу найважливішим показником це є от глибина перегляду. Як задовго у відсотках дивляться ваше відео. Чи воно на п'ять хвилин і його подивились там п'ять хвилин, чи воно на сорок хвилин і його подивилися хоча б тридцять хвилин. Це важливо, це важливий показник, і от, власне, така подача інформації, ось такий зоровий контакт, він тут відіграє ключову роль. Раджу вам цьому навчитись найперше і постійно тренуватися. Навіть от спробуйте так в житті. Воно здавалося б, що це дуже просто, але попробуйте з незнайомими людьми на вулиці, коли ви з ними говорите, дивитися їм прямо у вічі і не відводити погляд. <laughs> Можливо, вам здається, що це дуже легко, але спробуйте. От, власне, з незнайомими людьми, і ви зрозумієте, про що я говорю. Тут є такий і психологічний момент, і якби чисто фізичний, важко концентрувати погляд на чомусь одному. Є якийсь такий певний бар'єр, і його треба подолати, якщо ви хочете переконливо виглядати у своїх відео. Так, за формат закадрового тексту обираємо тоді, коли ви ще не готові бути в кадрі, і ви вважаєте, що все-таки краще ви начитаєте текст за кадром, а вже коли будете готові, тоді вийдете в ефір до своїх глядачів.
Плюси закадрового тексту, звісно, очевидні. По-перше, можна його перечитувати по сто разів, ну, це збільшить час, звичайно, але ви можете так досягти свого ідеалу. По-друге, можна наперед собі заготувати текст, тезово або повністю навіть прописати, і просто його зачитувати. Це, звичайно, вирізняє, дуже вирізняє відео, коли текст зачитаний і коли текст начитаний від себе. Зверніть увагу, це дуже видно і відчувається. Якщо ви хочете бути більш відкритою до своєї аудиторії, бути щирим і простим, можна сказати, то краще говорити начиткою звичайною, з помилками, можливо, краще переначитати кілька разів текст, краще екати-бекати, знаєте, аніж просто зачитаний такий ем, якби машинний текст. Ну, як на мене, проста мова сприймається набагато природніше і якось, не знаю, більш доступна до глядача. Ну, це, звісно, також ще залежить від формату вашого відео. Бо якщо, наприклад, у вас якась там історична довідка чи наукова якась програма, то, звісно, вам треба притримуватися чітко фактів, без зайвих слів і якихось таких, знаєте, двозначностей. Тому тут також дивіться, про що і як ви подаєте свої відео. До речі, в журналістиці і на телебаченні часто застосовують диктори-суфлери, такі спеціальні машини. Але тут також треба бути натренованим, бо треба вміти тримати погляд в потрібному місці і теж не втрачати ось цей зоровий контакт з глядачем і думати, і розуміти те, що ви читаєте, бо, повірте, чимало бувало курйозів навіть у таких досить досвідчених журналістів та дикторів. Так, ще одна ключова така річ, на яку я би хотіла наголосити, це жести, міміка, зовнішній вигляд. Все має бути е, доречним. Я вам наведу такий свій негативний приклад, і я думаю, що він найкраще вам проілюструє те, що я маю на увазі. Раніше перед зйомками я дуже ретельно готувалась, ну, мається на увазі себе готувала, там зачіска, макіяж, ідеально випрасований одяг. І якось в одному з своїх перших відео я знімала, здається, ранкову рутину. І тут в кадрі говорю: всім привіт, ось я тільки проснулась, і така вся красуня з макіяжем. Ну, уявляєте собі, та? Ну, ніхто ж не дурний, всі розуміють, що ми з макіяжем не лягаємо, і тим більше з макіяжем красивим не прокидаємося. І в таких випадках виникає дуже сильний дисонанс в образі. Бо з одного боку я якби транслюю, що ось тут моє таке просте буденне життя, А з другого боку, от гляньте, яка я тут вся така ідеальна з самого ранку. І мені здається, що це дуже відштовхує. Мені, до речі, тоді дуже, мені здається, взагалі ніхто про це не написав в коментарях, але мені про це сказав мій чоловік і мій брат, і мені цього було, повірте, достатньо. Більше я так не роблю. На мою думку, чим природніше і органічніше ви виглядаєте в кадрі, тим ближчою ви будете для свого глядача, і тим більше до вас будуть е, звертатись і повертатися ваші глядачі. Ви мені часом в коментарях пишете, що ой, ваш канал такий щирий. От, власне, ось ця щирість, мені здається, проявляється в тому, щоб не вдавати з себе когось, ким ви не є, а бути, власне, такою, як ви є. І в цьому вся суть буденних таких моїх влогів. І тут не йдеться про неохайність, що я там з непомитою головою чи синяками під очима. Ні, це, знаєте, як про коментар з бур'яном у мене на городі, коли мені написали, що я не поважаю своїх глядачів, бо я показую необроблений город з бур'янами. Я показую реальне життя. І якщо в цьому житті є місце для бур'янів чи синяків під очима, то так, воно так і є. І мені здається, що навпаки, люди, які побачать себе в такому ж стані, зрозуміють, що вони не одні, що такий стан буває у кожного, і це нормально. Або якось мені в коментарях також прилетіло, що в мене весь час безлад, чому я постійно показую, який у мене безлад, і мої діти абсолютно не прибирають і не допомагають мені у цьому. Ну, є такі моменти, не всі зрозуміють, але більшість, я думаю, отримає ту, той посил, який я хочу відправити, і, відповідно, до мене прийде адекватний фідбек. Тобто я хочу сказати, що якщо ваш блог про буденність, про реальне життя, то й факти мають бути справжніми і картинка має бути дуже, якби, реалістичною. Але знову ж таки, це моя чисто суб'єктивна думка, і завжди має бути якийсь здоровий глузд і е, розуміння ситуації, бо, наприклад, якщо ви б'юті-блогер, то виглядати ненафарбованим і неохайним вам якби не личить, і це також буде певний дисонанс в образі. Моє життя з бур'янами, <laughs> відповідно, і кадри мої з бур'янами, і відео моє таке. З того часу я більше так не роблю. Сподіваюся, цей урок <laughs> засвоїла не тільки я, але й для вас буде корисним такий мій досвід. Як бачите, я не ідеальна, також роблю помилки, але я стараюсь на них вчитися і, більше того, застерігати вас від таких самих помилок. Також, щоб ваші відео були органічними і якимись, знаєте, такими структурованими, я вам раджу писати сценарії, особливо на початках. Я досі це роблю, хоча б тезово.
Записуйте усі ідеї, які до вас проходять впродовж дня. Кому зручно, робіть це в блокнот, я зазвичай записую в телефон. У мене часом буває так, знаєте, йдеш, йдеш, оп, якась ідея, я її зразу записую, бо потім дійсно ідеї мають е, <laughs> таку властивість втрачатись, губитись, забуватись. А якщо вони записані, навіть через якийсь час ви їх прочитаєте, то а, ви можете їх якось обіграти. Е, щовечора планую собі зйомку на наступний день, от там, коли вкладаю е, меншого сина спати, я перелистую свої нотатки і планую собі щось, що я буду знімати на наступний день. І так я знімаю відео кожного дня. Тому що тут, знаєте, діє такий принцип: апетит приходить під час їжі. І як не дивно би це звучало, але ідеї, що приготувати, чи який рецепт відзняти, до мене завжди приходять в процесі, коли я щось готую або коли я щось їм. Ну, тут такі дуже взаємопов'язані речі, і не нехтуйте цим, не лінуйтесь, а дійсно записуйте все, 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 що у вас там, навіть якщо вам здається, що це не геніальна ідея, а просто ідея, запишіть її, потім щось з неї та й викрутите. Але ключове, що я хочу вам сказати, працюйте над собою постійно, не здавайтеся, навіть якщо у вас на початках нічого не виходить. Ви знаєте, навіть можете для мотивації глянути моє перше відео і порівняти з тим, що є зараз, і ви зрозумієте, що я маю на увазі про ріст, про розвиток і про працю над собою. В будь-якому випадку я вам бажаю натхнення, мотивації, терпіння до себе і, знаєте, такого щирої вдячності самій собі, що ви щось робите, що ви кудись рухаєтеся, що ви не опустили руки, не здалися. Пам'ятайте, геніями не народжуються, ними стають, і я вам цього бажаю. Дякую усім за увагу. Сподіваюсь, для когось це відео було корисним, можливо, просто наштовхнув вас на якісь класні думки, переключив з якоїсь буденності, а можливо, і дало таку мотивацію і рушійну силу йти вперед. Хто вагався створювати чи ні свій канал, створюйте, не вагайтесь, а там вже буде видно. Працюйте над собою. Дякую за ваш зворотній зв'язок. До зустрічі в новому відео. Всім па-па!